Вітаю на органічній садибі. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, трошки погуляємо помідорною грядкою, подивимось, що у нас тут ще з помідорчиків дозріває, яка кількість урожаю і який стан кущів. Відповідно, станом на зараз я вже давно не робив профілактичних обробок, просто банально не мав часу, напевно, десь два тижні вже точно не обробляв. Тільки періодично обрізаю ті прояви фітофтори, де є хворі листочки, оці шматочки. І, в принципі, навіть за такої, якби вже порушення агротехніки вдається ще тримати томати, ну, відносно здоровими і збирати урожай. Які ще хотів зробити ремарки. Зараз уже суттєво зменшується кількість світлового дня, і, відповідно, кількість помідорів, які дозрівають зараз за день, вона набагато менша, ніж це було в проміжку між початком серпня і кінцем серпня. І, відповідно, чому я наголошував, що дуже важливо зробити цю обрізку листя для пришвидшення е, дозрівання томатів і обрізку верхівок. От зараз ми бачимо, вже більш така верхня китиця, вона вже починає дозрівати. Я не знаю, чи, наприклад, оці встигнуть дозріти до того, як я буду прибирати кущі. Ну, але те, що все-таки кількість самого урожаю, який я зберу, буде більшою, ніж якщо б я цього не зробив. Порівняно з минулим роком, от станом на зараз трошки хочу провести підсумки. В минулому році загалом я зібрав триста сімдесят п'ять кілограмів сорока кущів, в цьому році станом на зараз двісті п'ять кілограмів. Тобто це десь п'ять сто з куща, середнє значення. А, відповідно, трошечки менше. Ну, була погода гіршою і затримався врожай десь приблизно, якщо в тому році я збирав десь уже в двадцятих числах липня достатньо масово помідори, в цьому це початок серпня. От на цих десять днів все змістилось, відповідно, ну, менше буде врожаю, скоріш за все, загалом. Але в цілому, попри такий складний рік і всі погодні виклики, достатньо е, непогано вдалося зібрати урожаю, ну, як для такої ситуації, я вважаю. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі знімати для вас цікаві огляди.